Невдачі чоловіка. Знову процитую твердження доктора Джоша Бірера. Це суспільство без батьків. Усі жінки волають у надії знайти сильного чоловіка, але його немає. Розглянемо деякі з невдач північноамериканських чоловіків. По-перше, чоловік, який не приймає своєї позиції керівника. Він не керує, він не визнає політику сім'ї, не будує планів, не встановлює правил, не віддає розпоряджень і не приймає рішень. Його сім'я як корабель без керма у бурхливому морі. Якщо сім'єю треба керувати, то цим займається дружина. Іноді навіть дітям це доводиться робити. Чоловікові немає справи до цього, він дезертував і його відповідальність переходить до іншого. Його увага звернена на щось інше. Він безвідповідальний. По-друге, чоловік, який дозволяє своїй дружині та дітям командувати. Можливо, він хотів би керувати, але через слабкість чи страх він дозволяє своїй родині диктувати йому. Він перетворився на амебу. Він іде шляхом найменшого опору. Замість зайняти свою позицію, він у страху стискується, виконуючи чужі вимоги. Деякі чоловіки насправді бояться тілесних ушкоджень, які можуть завдати їм дружини. Втрачаючи свою чоловічу гідність, вони опускаються до жалюгідної безвільної істоти. Вони відчувають, що повинні керувати, але не мають сміливості спробувати це зробити. По-третє, чоловік, який піддається тиску жінок і дітей. Тиск може набути форми занудства, шпильки, глузувань, умовлянь, морального тиску, плачу, схлипувань, ниття та інших засобів досягнення мети. Вони можуть зайти настільки далеко, що виставлять свої вимоги у формі ультиматуму, загрожуючи наслідками. Деякі чоловіки піддаються тиску, оскільки вони зайняті іншими важливими справами. Вони вважають, що вони не мають часу боротися з цією проблемою. Їм здається, що легше здатися і зберегти світ, аніж міцно утримувати свою позицію лідера. Вони не вирізняють своєї відповідальності заслуженого пріоритету. Інші чоловіки втомлюються від тиску. Вони подібні до судді в біблійній притчі про наполегливу вдову, який втомився день і ніч вислуховувати прохання вдови і погодився виконати її вимоги. Чоловік може вірити в те, що має стояти твердо, але через постійне занудство він відмовляється від тих прав та прерогатив, які мають бути для нього священні. Якось я був у компанії чоловіка, який мав двох дочок підліткового віку, які були винні у постійному занудстві.
Батько купив дівчаткам коня, якого мали доставити на їхню ділянку за кілька днів. Але дівчатка переконували батька взяти на прокат фермерську вантажівку та привезти коня негайно. Вони благали і випрошували, як вони й раніше чинили в інших ситуаціях. Збентежений і спантеличений чоловік звернувся до мене за порадою. «Скажи їм тверде ні, і не думай ти на поступки», – відповів я. Заручившись своєю порадою, він дав дівчаткам ясну негативну відповідь. Вони були в сльозах і постійно просили його аж до того моменту, коли ми були в машині на півдорозі додому. Деякий час вони сиділи мовчки, потім бурмотіли про себе, гнівно поглядаючи на батька. Тепер вперше в житті вони довідалися, що батькові слова мають вагу. Четверта невдача чоловіків – це компроміс. У цьому випадку чоловік не здається повністю. Він певною мірою відстоює свої позиції, але йде на поступки або робить потурання тим чи іншим шляхом. Ця слабкість є ознакою поганого лідера, вона рано чи пізно призведе до проблем. Потурання послаблює його позицію. У сім'ї так багато рішень має моральний відтінок, що треба бути дуже обережним, щоб не зробити нічого, що спровокувало б перехід від сильної позиції до слабкої. Стандарти мають підтримуватись на висоті. Чоловіки повинні знати, що, хоча мудро слухати інших членів сім'ї, брати до уваги їхні ідеї та застосовувати хороші пропозиції, хороший лідер ніколи не піде на поступки, якщо це суперечить його найкращому судженню. Ознака великого лідера полягає в тому, що він твердо стоїть на своїх переконаннях, незалежно від почуттів інших людей. Це не лише право лідера, це його обов'язок. По-п'яте, чоловік, що дозволяє своїй дружині відібрати у нього лідерство. У цьому випадку вона не тисне на свого чоловіка, вона узурпує його владу. Вона домінуюча жінка і тому намагається взяти гору. Вона вірить, що бути главою сім'ї – її право та обов'язок. На це вона може мати різні причини. Побажання чоловіка не мають для неї значення. Можливо, він хоче бути лідером, але вона його пересилує. Вона приймає рішення, визначає політику сім'ї, складає плани без схвалення. Діти звертаються за порадою до неї. Якщо вона хитріша, вона висловлює нескінченні речення, дає поради, завжди вказує йому, що і коли зробити. І в тому, і в іншому випадку вона не на своєму місці. Чоловік, який дозволяє своїй дружині тримати віжки, також винний. Він зазнав невдачі у своїх обов'язках глави сім'ї. Якщо він чоловік, він повинен перевершити її та повернути своє становище глави сім'ї.
По шосте, чоловік, якому не вдається домогтися послуху членів сім'ї. У цьому випадку чоловік дає інструкції своїй дружині або дітям, але вона їх не виконує. Вона вважає свою думку більш вагомою. Вона вважає, що не повинна робити так, як він скаже, а може чинити, як їй заманеться. Діти теж наслідують приклад непослуху, оскільки вони навчилися цьому від матері. Якщо діти в сім'ї навчаться непослуху, особливо від своєї матері, це спричиняє серйозні і часто далекосяжні наслідки. Чоловік, який припускає таку поведінку, стає співучасником цього злочину. При цьому на нього лягає тягар відповідальності, про що він згодом дуже пошкодує. У деяких випадках дружина або дитина не буде сперечатися з необхідністю послуху, але виправдовуватиме непослух, оскільки підкорятися їй важко через егоїстичні бажання. Вона зводитиме до мінімуму наслідки свого непослуху, намагаючись виправдати його за допомогою раціональних аргументів. Чоловік, здатний навчити послуху без злості і з терпінням, по-справжньому чудова людина. Сьомий недолік лідерства – це відсутність оксамиту. Це протилежна проблема. Цей чоловік керує зі сталевою силою та твердістю, але недостатньо замислюється про тих, ким він керує. Оскільки їхні прохання завжди відкидаються у бік, бажання їхніх сердець залишаються без відповіді. Коли член сім'ї благає про розгляд його питання, чоловік залишається непохитним. Повний егоїзму, не бажає створювати собі незручності або піти на жертви заради інших. Коли хтось із членів сім'ї виявляє непослух, на нього чекає суворе засудження та суворе покарання. Такі чоловіки правлять як тирани, їм не вистачає однієї з найважливіших якостей великого лідера. Чоловік повинен керувати з добротою, розважливістю, справедливістю, милосердям, любов'ю та самовідданістю. Для правильного керівництва чоловік повинен мати як твердість сталі, так і м'якість оксамиту. Восьмий недолік чоловіка виникає через слабку самооцінку. Ця проблема настільки глибока, що найчастіше він сам не усвідомлює свого недоліку. Чоловік каже «ні», коли йому хочеться сказати «так». Він робить це лише для того, щоби продемонструвати свою владу. Він відкидатиме добре продумані ідеї чи пропозиції, оскільки хоче, щоб його сім'я не забувала, хто є лідером. У нього низька самооцінка, і він потребує самоствердження.
Він не усвідомлює, що йому не обов'язково говорити «ні», просто для того, щоб показати свою владу. У певних ситуаціях він насправді має говорити «ні». Коли він навчиться бути твердим, рішучим і сміливим у своїх переконаннях, він заслужить ту повагу, якої прагне. Чоловік, який має здорову самооцінку, відповідатиме так, якщо член сім'ї виступить з розумною пропозицією. Він скаже: «Я вважаю, що це хороша ідея, давай спробуємо». Він не використовує своєї лідерської позиції для утвердження власної гідності. Дев'ятий недолік – завищена самооцінка. У цьому випадку чоловік вважає, що він перевершує тих, ким керує. Це вже не перевага позиції, а перевага людської гідності загалом. Він може вважати себе розумнішим, обдарованим, здатним і кваліфікованим, ніж інші члени сім'ї. Тому він відкидає їхні поради, ідеї та пропозиції. Йому бракує смирення, щоб вислухати їх і порадитися з ними, внаслідок чого він відокремлюється від них. Як не дивно, образ людини вищого гатунку не призводить до очікуваної поваги. Навпаки, він вселяє зневагу. Тільки людина, яка визнає свої помилки, може стати ефективним лідером. Цінність смиренності у лідерстві. Смиренна людина здатна навчатися. Без цієї властивості неможливо досягти великого прогресу. Той, хто хоче досягти успіху в ролі чоловіка, батька чи в будь-якій іншій сфері, має визнати цей факт. При розгляді величезної відповідальності глави сім'ї стає очевидним, що ми потребуємо будь-якої доступної допомоги. З досвіду інших людей ми можемо багато чого навчитися. Дітей не можна скидати з рахунків, оскільки часом вони виявляють приголомшливу мудрість. Жінки мають глибоке бачення та інтуїцію. Мудрий чоловік відкритий для будь-яких джерел навчання. Головне, чого я навчився у житті, це те, що треба бути повільним на судження і швидким на слухання. Крупиці істини можна витягти з найнесподіваніших джерел. Причини чоловічих невдач. Корисно з'ясувати основні причини, що призводять до невдач чоловіків у лідерстві. Їх можна перерахувати так. Перше. Нестача знання. Це найбільша проблема. Хоча чоловікові за вдачею властиво бути лідером, він не знав, як треба керувати. Внаслідок цього він зазнав невдачі, і в результаті думка про те, що він повинен керувати, була відкинута та змінена на інші концепції, наприклад, взаємне керівництво чи експериментальне керівництво. Нехай обоє, і чоловік, і дружина, приймають рішення разом або домовляються і намагаються разом дійти якогось результату. Це той випадок, коли сліпий веде сліпого. Друге. Нестача переконання.
Коли проводилося навчання цьому принципу, можливо, не було досягнуто розуміння його величезної важливості. Можливо, це знання не було підтримано уривками зі Святого Письма, які ведуть до переконання в істині. Якою б не була вада, є багато чоловіків, які в цілому розуміють ці принципи, але їм не вистачає переконання застосувати їх на практиці. Третє. Нестача самодисципліни. Навіть якщо є знання та переконання, потрібна енергія, щоб застосувати дисципліну. Для людини легше не застосовувати дисципліну та не думати. І, можливо, бачачи, що його зусилля не винагороджуються відразу ж, людина ліниво сидітиме осторонь. Нелегко бути самовідданим і добрим, стримувати свій темперамент, прощати, розуміти і наполегливо творити добро, коли не бачиш нагороди за це. Робити те, що треба робити, це проблема всього життя. Перешкоди завжди виникають і нікому не подобаються. Якщо надається швидка коротка альтернатива, зазвичай виникає бажання вибрати саме її. Щоб мати стимул вироблення самоконтролю, треба постійно пам'ятати про переваги, які ми отримаємо, здобувши його, і про наслідки його відсутності. Ми заощадимо багато часу та нервів, якщо зрозуміємо, що іншого, більш короткого шляху немає. Це не та ситуація, в якій нам варто зіткнутися з наслідками невиконаної роботи, які здатні негативно вплинути на таку велику кількість людей. Завжди існує спокуса звинуватити когось іншого, в даному випадку дружину та дітей. Все ж таки, саме через них виникають труднощі. Було б дуже легко вчити та вести людей за собою, якби не ті, кого ми намагаємося вчити та вести. Ми не можемо звалити свою провину іншим. Зрозуміло, що відповідальність лежить на нас самих, і ми не можемо перекласти її на чужі плечі. Тенденція слабкого керівництва спостерігається вже протягом кількох поколінь та несе у собі катастрофічні наслідки. Соціальні проблеми, які завдають поганого чоловічого керівництва. Загальний недолік мужності призвів до багатьох соціальних проблем. Я хочу знову зупинитись на них. Перша. Домінуюча жінка. Домінуюча жінка стала однією з наших головних соціальних проблем, що призвела до багатьох інших, пов'язаних з нею. Загальний зміст цієї проблеми полягає в тому, що коли в суспільстві домінують жінки, вони стають нещасними та невпевненими. Водночас з'являється така сама кількість розчарованих, незадоволених чоловіків. Це впливає на їхні стосунки та вносить проблеми у шлюб та сім'ю.
Причину нещастя чоловіків та жінок при домінуванні останніх можна пояснити. Беручи його лідерство, жінка приймає чоловічі якості, потрібні керівникові. Вона вчиться бути агресивною, рішучою, ефективною та компетентною у позиції керівника. Так може тривати кілька років, і вона навіть не усвідомлюватиме, що втрачає свою жіночність. Хоча, можливо, її чоловік не розуміє, що відбувається. Він обов'язково помітить, що його почуття змінилося. У певний момент вона приходить до лякаючого усвідомлення того, що втратила більшу частину своєї жіночої чарівності. Вона для неї так само важлива, як і мужність для чоловіка. Біль посилюється, коли вона усвідомлює, що до цього призвело те, що її чоловік не справлявся зі своїми обов'язками. Це подібно до зараження від нього інфекційним захворюванням. Коли вона втрачає жіночність, це негативно впливає на його почуття до неї. Можливо, він схвалює і любить її, але він уже не вважає її такою ж мірою жінкою, як раніше. Ніжні почуття та бажання захищати, які він колись мав, зникли. Ця втрата воістину трагічна. Коли чоловік перестає бути лідером, він зазнає втрати мужності. Він стає менш агресивним, менш домінуючим, менш рішучим. Він уже не той чоловік, яким був раніше. Це несе йому розчарування та почуття незадоволеності. Розпізнавши втрату мужності у своєму чоловікові, дружина втрачає до нього повагу. Через це кохання зменшується. Це трагічно позначається на обстановці взагалом. Було б несправедливим покласти свою відповідальність за домінуючу жінку на чоловіка. Самі жінки взяли на себе невиправдану відповідальність та домінують у сім'ї. Деякі з них узурпували владу, зневажають права чоловіків і висувають вимоги, щоб досягти свого. Але, незважаючи на агресивність жінок у питаннях лідерства, основна вина лежить на чоловіках. Якщо є сильний чоловік, жінка не домінуватиме. Жінки беруть гору тільки тоді, коли чоловіки дозволяють їм це робити. Чоловік має сам повернути собі свої позиції. Він повинен повернути їх, хоч би чого це коштувало. Друге. Неприємності в сім'ї. У сім'ї, де слово батька не дотримується, панують неприємності та розлад, хаос і сум'яття, що впливають на всіх її членів. Ці неприємності згодом виливаються на суспільство, де кожному доводиться розплачуватись за невдачу батька, який не зміг стати добрим пастирем для своєї сім'ї. Третє. Підлітковий бунт. Діти, які ростуть у сім'ї слабкого батька, який не вимагав поваги до своїх слів та виконання своїх вказівок, стають непідготовленими до життя людьми. У такій поведінці переважають їхні власні бажання, і найчастіше вони перебувають у протиріччі із законом і виявляють неприйнятну у суспільстві поведінку.
Вироблена в сім'ї модель зухвалої поведінки призводить до бунту проти влади, встановлених тенденцій, принципів та стандартів, коли підлітки переходять у доросле життя. Це молоді порушники закону, винні у злочинах та правопорушеннях. Це молоді бунтарі, які не бажають дотримуватися правил. Саме вони прагнуть експериментувати із власним сексом та порушувати інші заборони. Вони відкидають виховання, культуру та дисципліну. Ці бунтарі зазвичай виходять із сімей, у яких не було дисципліни. Іноді молоді люди стають бунтарями через надмірну суворість батька, якому не вистачає якості оксамиту. Такі чоловіки не поважають прав дітей і несправедливо вимагають від них надто багато чи надто багато забороняють. Через таке несправедливе ставлення діти можуть повстати проти батьківського виховання. Він зазнає невдачі у прагненні прищепити їм свій спосіб життя. Четверте – гомосексуалізм. Було встановлено, що гомосексуалізм часто виникає в результаті виховання в сім'ї, де немає образу сильного батька. При цьому відбувається змішання ролей батька та матері. Батько не має ясно вираженої мужності, а мати жіночності. У такому оточенні діти не мають чіткого образу дорослої людини своєї статі, з якою вони могли б ідентифікувати себе. Тому вони не набувають чітких чоловічих чи жіночих якостей. Такі порушення, як гомосексуалізм та лесбіянство, є великими проблемами сучасності. Це відхилення у поведінці вже давно приносить страждання людству. Це є саме відхиленням, хоча багато хто стверджує протилежне. Ми народжені чоловіками та жінками, і наше призначення діяти відповідно до своєї статі. І чоловік, і жінка здатні до оптимального самовиявлення у взаємодії з протилежною статтю у святих взаєминах. Внаслідок цієї взаємодії з'являються діти як благословення від Бога. Вони тимчасово даються в наше розпорядження як один з найдорожчих Божих дарів для нас. Весь наш соціальний порядок залежить від сталості цього процесу. Звичайно, не можна покласти всю провину на виникнення гомосексуалізму лише на провал чоловіків у ролі глави сім'ї. Ніщо ніколи не буває настільки простим, але цей провал – одна із причин. І я б не назвав простим збігом те, що величезне зростання цієї проблеми відбувається саме в той час, коли структура сімей так сильно деградує. Звичайно, коли діти не розуміють, якими мають бути відносини між людьми різних статей, не розуміють вимог, що накладаються віком, не бачать істинної картини мужності та жіночності, немає нічого дивного в тому, що вони переходять межі дозволеного. П'яте. Фемінізм. В основі вимог цього руху лежить ворожість або навіть відкрита ворожість та ненависть по відношенню до чоловіків. Принаймні, частина цього невдоволення націлена на провал чоловіків як лідерів. Жінки заявляють про те, що хочуть звільнитися від кайданів чоловічої переваги і ставлять своєю кінцевою метою знищення патріархального устрою, згідно з яким чоловік є главою сім'ї та приймає рішення. Розмірковуючи про вину чоловіків і їхнє ставлення до бунту жінок, можна дійти невтішного висновку у тому, що відсутність оксамитових якостей під час спілкування з жінками, можливо, є основною причиною. Якби чоловіки були більш тактовними, самовідданими та справедливими у спілкуванні з ними, тоді жінкам не знадобилося прагнути звільнення від такого керівництва. Їм би подобалося почуватися впевнено під керівництвом сильного лідера, бо воно було б приправлене ніжністю та турботою. Я мав нагоду відповідати на питання ведучих у багатьох телепередачах та вести дискусії з прихильниками філософії фемінізму. Більшість із них – люди глибоких почуттів, зазвичай поранені та розчаровані. До ідеалізму, про який я говорю, вони зазвичай ставляться з презирством. Однак дехто був відкритий для розмови. Я попереджав їх про те, що їхній план не працюватиме, оскільки він докорінно помилковий. На противагу тому, у що вони вірять, їх цілі найкраще можуть бути досягнуті через філософію, якою навчаю я, тому що вона істина. Можливо, їхні найлютіші вороги – це чоловіки, які стоять на позиціях фемінізму. Прикидаючись захисниками прав жінок, вони насправді сприймають їх як легкий видобуток, не беручи при цьому ніякої відповідальності та жодних зобов'язань. Їм подобається бачити, що жінки самі вирішують свої проблеми незалежно від чоловіків, надаючи їм повну свободу виконання його егоїстичних бажань. Ми розглянули слабкості чоловічого керівництва і побачили в ньому недолік як сталі, так і оксамиту. Ми також побачили безліч соціальних проблем, що виникають тоді, коли батько насправді не є главою сім'ї. Тепер звернемо нашу увагу на принципи правильного лідерства та на те, як вони можуть застосовуватись у повсякденному житті.